І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Просив згадати добрим словом, та не згадали ми його. Згадати значить призабути. Ми ж пам'ятаємо його. Шевченко – батько України, її дитина і сім'я. Його ім'я живе і нині, не вмре ніколи це ім'я. Якщо забудемо Шевченка, то й забудемо себе. І Україна молоденька засне навіки і умре. Нехай же вічно світить ім'я, яке для всіх уже святе. Ми не забудемо. Шевченку, ми пам'ятаємо тебе. Доброго ранку усім присутнім, усім любителям та поціновувачам творчості великого генія України Тараса Григоровича Шевченка. Наша сьогоднішня зустріч має особливий характер та місце проведення. Українська бібліотечна асоціація висунула пропозицію щодо відзначення Всеукраїнського дня бібліотек у вигляді голосних читань поезії Шевченка біля пам'ятника Тарасу Григоровичу. А Миколаївська обласна бібліотечна асоціація із радістю прийняла цю пропозицію. Тож оплески всім нам, що ми сьогодні зібралися. Варто додати, що цікавим є і формат акції, адже читати твори Шевченка рекомендовано з паперових та електронних книг, мобільних телефонів, планшетів і тому подібних засобів. Таким чином, ми долучаємося до проекту Української бібліотечної асоціації «Читай! Формат не має значення». Адже дійсно сучасна людина може долучитися до величезної бази людських знань, послугувавшись можливостями будь-якого сучасного гаджету. Головне – мати бажання самовдосконалюватися та підвищувати рівень власної освіченості. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні прийшли, і радіємо з того, що ми належимо до тієї когорти. З великою радістю хочу сказати, що ця ініціатива, ця акція була підхоплена і керівним апаратом області. До слова запрошуємо голову Миколаївської обласної ради, члена Національної спілки журналістів України, Національної спілки краєзнавців України, кандидата філологічних наук Тараса Дмитровича Кременя. Оплески ваші.
Мені дуже приємно, що працівники бібліотек у свій професійний день, я в першу чергу вас вітаю з вашим професійним святом. Вони сьогодні не тільки долучилися, вони сьогодні посилили двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка шляхом проведення отакого флешмобу. Ви, на чиїх плечах сьогодні знаходиться збереження найдорожчого, що є у нас, а це духовної пам'яті про український народ, про його історію, збереження унікальних фондів, які знаходяться у сховищах багатьох бібліотек нашої області, напевно, всієї України. Шляхом своєї жертовності, своєї благородної справи ви виконуєте свою місію. Українське життя – це українська родина, українська родина – це українська матір, звичайно, це віра, надія, любов, вшанування яких церква сьогодні співає свою молитву.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая, своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивусь дивом і печаль, охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері Святої, щоб в мир наш Бога принесла. Я бажаю усім вам, щоб у ваших серцях був Бог, щоб у ваших серцях був спокій, мир і злагода, щоб слово Шевченка.
А ми запрошуємо для привітального слова голову Миколаївської обласної бібліотечної асоціації Роскіну Тетяну Іванівну.
Шановні колеги, активні користувачі наших бібліотек, вже шістнадцять років ми з вами відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. І цей день ми не тільки маємо можливість привітати друг один одного святом, але й запросити наших читачів на щиру розмову, поспілкуватися з ними, розповісти їм ще раз, нагадати про наші можливості. І я впевнена, що ми з вами і надалі будемо використовувати вітчизняну літературу, світову літературу для того, щоб бути сучасними українськими, сучасними бібліотечно-інформаційними центрами. Щоб ми були щасливі з вами на нашій українській землі. А ми з вами маємо зробити все, що від нас залежить, щоб нашим людям було тепліше, краще, щоб ми зустрічали їх всіх завжди з посмішкою і надавали їм те е, тепло, яке в нас у всіх є. Добра вам всім!
А ми надаємо слово Людмилі Яківні Чижовій, поетесі, члену Миколаївської обласної спілки письменників України.
Читайте час. Шановні дорогі колеги, щиросердно вітаю вас сьогоднішнім таким світлим, прекрасним. І дай Бог, щоб завжди був отакий мирний день над нашими головами і такий прекрасний мирний спокій у наших серцях. У нас сьогодні дуже велике свято, свято бібліотекаря, велике свято, тому що скільки вкладено кожного із вас душі, серця, розуму і знань у цю справу, скільки хочу побажати вам також дуже великого щастя в житті, дуже е, великої світлої долі і дуже міцного і довгого життя. Нехай у ваших родинах буде мир і спокій. Тетяно, читати мій вірш потім. Ага, зрозуміло. Дай Боже вам всім добра, миру і злагоди.
Дякуємо вам. А зараз пропонуємо покласти квіти до пам'ятника великому кобзарю українського народу.
Від Миколаївської обласної бібліотечної асоціації, від бібліотечної спільноти, від е, е, представників бібліотек, будь ласка.
двісті років минуло відтоді, як Бог благословив прийти на світ Тараса Шевченка, який дав українському народові книгу із книг «Кобзар», наш націон... нашу національну Біблію. І нині у двадцять першому столітті нам сяє зоря його ідеалів – Україна, воля, правда, істина та любов. Шевченко знав ціну своєму слову, а сьогодні його слово звучить по всьому білому світу. Тож нехай воно звучить і сьогодні серед нас. Прийняти естафету читання запрошуємо студентів Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Запрошуємо Валерію Кравченко, студентку третього курсу з віршем «Доля».
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. І я послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за спиною. Ходімо ж, доленька моя, мій друже, вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Тетяну Герасьєву, сестрі.
Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думаю, де ж я прихилюсь, де подінуся на світі? І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатинка. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею, у холодочку, моя єдиная сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та з-за широкого Дніпра мене небога виглядає. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
Дякую. А зараз запрошуємо Оксану Криловську, яка продекламує для нас поезію «У нашім раї на землі».
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, іде на вулицю гулять. Гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро, а подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інші гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилось на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Від себе хочу додати, нехай усі матері будуть щасливі. Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам. А зараз зустрічаємо Олену Плакун, уривок з поеми «Княжна».
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі, в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу, тобі спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Дякуємо. Зустрічаємо Анастасія Руснак, Тарас Григорович Шевченко, «Сон».
На панщині пшеницю жала, втомилася, та спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите й кричала у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над синім сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, чи копу дожнать пішла.
Дякуємо.
А зараз до слова запрошуємо Центральну міську бібліотеку для дітей імені Шури Кобра і Вітів Хоменка. З композицією поема коме... поеми комедії «Сон» читають Вікторія Дмитричева, Олена Бойко, Катерина Толокнова, Ксенія Молокшина, Молокшина, Юлія Поньовіна, Наталія Чорна та Ірина Коваль. Ще раз ваші оплески, шановні.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
Той тузами обирає свата коло хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки. Не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить.
А братія мовчить собі, витрічивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі.
А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
Дякуємо вам за таку інтерпретацію. Шановне товариство, зустрічаємо делегата від Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького, переможця творчого конкурсу Української асо... бібліотечної асоціації дві тисячі чотирнадцятого року Дмитра Семчишина з незакінченою поемою Тараса Шевченка, що датується орієнтовно груднем тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Отож, Дмитро Семчишин, Юродивий.
Твір Шевченка «Юродивий» тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року у сучасній політичній ситуації в Україні набуває нового смислу. Юродивий. В одній фельдфебеля царя капрал Гаврилович Безрукий та унтер п'яний Долгорукий Україну правили. Добра таки чимало натворили, чимало люду оголили оці сатрапи ундіра. А надто стрижений Гаврилич своїм єфрейтором малим та жвавим, на лихо лихим до того люд домуштрували, що сам фельдфебель дивувались, і маршировкою, і всім, і благосклонні прибивали всегда к єфрейторам своїм. А ми дивились та мовчали, та мовчки чухали чуби, німії, подлі раби, підніжки царські, лакеї капрала п'яного. Не вам, не вам в мережаній лівреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую стать і за свободу. Розпинать, а не любить ви вчились брата, ороде суетний, проклятий. Коли ти видохнеш, коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись. Не сотні вас, а мільйони полян, дулебів і древлян Гаврилич гнув Во время оно, а вас, моїх святих киян, і ваших чепурних киянок отдав своїм профосам п'яним у наймички сатрап капрал, вам і байдуже, а між вами найшовсь таки якийсь проява, якийсь дурний оригінал, що в морду затопив капрала, та ще й у церкві, і пропало, як на собаці. Так то так, найшовсь таки один козак із мільйона свинопасів, що царство все оголосив, сатрапа в морду затопив, а ви, юродиві, тим часом, поки не здужає капрал, ви огласили юродивим святого лицаря, аби ви й фельдфебель ваш Сарданапал послав на каторгу святого, а до побитого старого сатрапа навсігда оставсь преблагосклонним. Більш нічого не викроїлось, і драму глухими темними задами на смітник винесли, а я, о зоре ясная моя, ведеш мене з тюрми, з неволі, якраз на смітничок Миколи, і світиш, і гориш над ним, огнем невидимим, святим, животворящим, а із гною встають стовпом передо мною його безбожні діла, безбожний царю, творче зла, правди гонителю жорстокий, чого накоїв на землі, а ти, всевидящее око, чи ти дивилася звисоко, як сотнями в кайданах гнали в Сибір невольників святих, як мордували, розпинали і вішали, а ти не знало, і ти дивилася на них і не осліпло. Око, око, не дуже бачиш ти глибоко, ти спиш в кіоті, а царі, та цур їм тим царям поганим, нехай верзуться їм кайдани, а я полину на Сибір, аж за Байкал, загляну в гори, в вертепи темні і в нори без дна глибокі, і вас, споборники святої волі, із тьми, із смрада, із неволі царям і людям на показ, на світ вас виведу надалі, рядами довгими, в кайданах.
Бібліотеку для дітей імені Лягіна виконує вірш Пономаренко Степан, другокра... другокласник. Зустрічаємо його оплесками. А також Дмитрієв Валерій.
Дивні.
Мені тринадцятий малий минали.
Дні тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло.
Я обернувся на ягнята, не мої ягнята. Подивився я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози.
Тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоски вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, поклали щенята до води. Три дня. А й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав дожити? Малого віку у тім раю. Помер би очі на небі, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Підростаюче покоління артистів.
Артист.
А зараз зустрічаємо делегата науково-педагогічної бібліотеки, провідного спеціаліста Олексія Сергійовича Зіміна, який виконає поезію до Основ'яненка.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перший сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На тім степу крізь могили стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують? Де панують, бенкетують? Де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина по, мо, полем червоніла. Вернітеся! Не вернуться. Заграло, сказало синє море. Не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де наша слава! Слава України! Дякую.
Як сонце світла Шевченка, вічний заповіт, і божества не сотвори, а слово підніми до неба, аби відчули в цих словах, як в хлібі і воді потребу, бо слово є, і ми живі, уміємо правду говорити. Ми нація, ми є народ, держава вільна в хижім світі, і кожен з нас звіряє крок, щоб в злагоді і мирі жити. Зіб'ємо всі биття сердець з великим словом заповіту. Ім'я Тарасове святе в молитву пісню переллється, і у серцях всіх поколінь навіки вічні зостається.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, що ви завжди з нами.
Треба писати степом, небом високим, Дніпром. І в епоху ракетного сопла нам судилася вічність, не мить. Бо Шевченкова липа не всохла, бо Шевченкова липа шумить. Ми ще раз вітаємо вас із цим святом, бажаємо щастя, здоров'я, мирного неба, розумних читачів, креативності, залишатися такими, як ви є, молодими, активними та ініціативними. Зі святом вас!
Дякую.